Як би ви назвали його, от не московський кар'єр, а якось інакше?
Ну, я також над цим думав, над цим питанням давно вже. Я б назвав би Коростенський.
Подумайте, що перше в голову приходить.
Київський кар'єр.
Да. Коростенський можна також.
Московский карьер, я его тоже так не хочу называть.
А як ти вважаєш, його краще було б називати?
Не знаю. Ой, <laughs> Коростенский.
Пропоную його назвати «Озеро московських сліз».
Отже, так і називатимемо головний курорт цього року.
Ми приїхали сюди для того, аби нагадати глядачам, що вже розпочалось літо. І це саме той час, коли потрібно перезавантажитись та оздоровитись.
А ще ми перевіримо, чи підходить цей кар'єр для даної місії.
Отже, кар'єр біля села Іскорость. Всі відпочивальники, з якими нам довелось поспілкуватись цього дня, приїхали з Коростеня.
З Коростеня?
А де живете? В якому районі?
На Хімаші.
Черемушки.
Громадський транспорт до кар'єру не курсує. Дістатись сюди можна лише власним ходом. Автомобілем, велосипедом, мотоциклом. Навіть бачили тут самокати. Місце настільки популярне, що побути на самоті тут ви не зможете ані в робочий час, ані зрання. Для когось це серйозний мінус.
Це мінус. Тому що купатися не дуже сильно приємно.
А для когось плюс.
Завжди скупчення народу, весело. Можна добре відпочити.
Цей кар'єр не є офіційним місцем відпочинку. Офіційний пляж у нас один на річці біля парку Перемоги. Там знаходяться рятувальники, а відпочивальники тим часом запалюють на кар'єрах.
А є у нас в Коростені якісь інші місця, де можна також відпочити, якщо сюди, наприклад, їхати далеко, немає хтось змоги приїхати?
Із таких місць це, напевно, тільки Пашинський кар'єр. Так, Пашинський кар'єр. Ну, якщо далі їхати, то вже Дружбівський кар'єр. Це такі місця. В річці я б не радив наші купатись.
Угу. А у нас в Коростені є ще якісь місця, де можна класно відпочити, якщо не тут?
Так, Пашинський кар'єр. Теж добре місце.
А де краще, тут чи на Пашинському кар'єрі?
Мені більше тут подобається.
Тут супер, подобається. Зовсім інша атмосфера, ніж на Пашинському кар'єрі.
Пашинський кар'єр також дуже популярне місце літнього відпочинку. Знаходиться у межах міста, дістатись туди простіше, але є свої особливості.
Та й люди різні приходять. Там одні, тут інші. Там уже привик, приходиш сюди. Ну,
А тут різний контингент, так?
Так, так, так. По-різному відпочивають теж.
На Пашинському кар'єрі більше плюсів, тому що є більше місць таких високих, де можна попригати. Ну, на Московському кар'єрі є три місця таких, але деякі умудряються із дерев пригати.
Кожне літо я тут, тільки тут купаюсь.
Нам тут дуже подобається, ми всім сімейством тут часто відпочиваємо.
Можна відпочити нормально, шашлика пожарити, з дітьми відпочити.
Діткам подобається тут?
Ой, не те слово.
Не можна забрати звідси, так?
Так.
Тут глибокий кар'єр, не боїтеся купатися?
Ну я ж не запливаю на середину, у мене сил, сил стільки не вистачить туди доплисти.
Я бачу, у вас тут цілий набір для відпочинку на кар'єрі. Що з собою берете?
Так.
Що берете з собою?
Карти, рушника та й все.
Музика грає.
Ну і колонку.
Щодо назви, незважаючи на тотальну дерусифікацію в Україні, кар'єр досі називають московським. Більш того, на околиці Коростеня є ще й Курський кар'єр. Назви пішли з радянських часів, коли тут видобували граніт. На Курському для Курського облавтодору, а на цьому для московського. Якщо не московський кар'єр, то який?
А, можна сучасний.
Коростенський.
Київський кар'єр.
Щорсівський.
Київський – це добра назва для цього кар'єру.
Не знаю, відпочинок для душі.
Ми недавно послухали м, діалог, скажімо так, трьох чоловіків. Казали, кар'єр Українка.
Ну це вже більш патріотично, правда? Більш нам підходить.
Непоганий варіант.
Московський кар'єр якось уже звучить, напевно, не дуже.
вже Не московський, він вже коростенський.
Вже остаточно.
Так.
Іноді на це місце звертає увагу медіа. Зокрема, глядачі можуть згадати репортаж із зимового хокею, де самоорганізовувались гравці як з Коростеня, так і з найближчих населених пунктів. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках активних передвиборчих кампаній тут було встановлено роздягальні, пісочниці, зроблено майданчик для волейболу. Сьогодні майданчик виглядає ось так. Роздягальні – так. А ось і пісочниці. Загалом же привабливість цього місця зовсім не в благоустрої, хоча він і додає плюсів. Є у кар'єра щось інше, що вабить відпочивальників сюди знову і знову.
Це одне для мене із найчистіших місць у нашому місті, де можна покупатись.
Ну, вода такая чистая, кажется. Вот это прикольно. Ну, что тут есть камни, с которых можно приехать. Ну, теплая вода, вот это классно.
Плюси тут дуже чиста вода, дуже тепло.
Плюси. Ну тут а, тепла вода, тепліше, ніж на Пашинському.
Вода чиста, тут гарно.
Чиста вода, недалеко від города.
Тут е, чистіша вода, ніж на іншому кар'єрі для початку.
Ніж на Пашинському.
На Пашинському, так. Да.
Чиста вода. Так, що ще?
Якщо порівнювати з чим?
Ну, з річкою нашою тут.
А що ж до мінусів? Що тобі тут не подобається?
Глубоко.
<laughs> Еще, ну, что много людей, ну, это понятно. Еще, ну, тут, не, больше не.
Мінусів тут не бачу, немає.
Дуже багато сміття. Склянки різні, побиті. Так, скло, шматки паперу, упаковки з-під будь-чого.
Ну, самі бачите, мусор.
Це не ваше пиво?
Ні.
Із мінусів тільки те, що багато сміття, люди не прибирають за собою, не слідкують за природою. Із мінусів більше нічого не можу сказати.
Чого не вистачає тут?
Не знаю. Тарзанки, мабуть.
Я не знаю, я не замічаю мінусів. Тут все приємне для мене.
Отже, робимо висновок. Природа нашої батьківщини настільки прекрасна, що приємно провести літо можна навіть не залишаючи межі Житомирщини. Навіть на цій локації дуже приємно можна відпочити. Погоджуєшся?
Ні, не погоджуюсь, тому що є дуже багато місць в нашій країні та за її межами, які варто було б відвідати. Тим паче, що тут дуже багато сміття та битого скла.
На жаль, більшість місць відпочинку України відвідати неможливо через війну. Та й закордонні курорти можуть дозволити собі не всі, на відміну від коростенських райських куточків. У будь-якому випадку дозвольте собі розкіш відпочити.
Тому що літо дуже швидко закінчується.